Всім привіт! Я радий вітати кожного. Значить, в нас сьогодні на огляді от така от штука. Ну, незамінна доволі річ. Bluetooth USB адаптер торгової марки Gemix 1206, його маркировка. Вот. І коротенько давайте про його характеристики. Він побудований на архітектурі Bluetooth 3.0, має здатність передавати дані зі швидкістю до 3 Мбіт на секунду, доволі непогано. І максимальна швидкість передачі даних, максимальна відстань передачі даних, перепрошую, до 10 метрів. От. І можна тут ще глянути його специфікації. Досить непогана така штука, яка буде незамінна для тих людей, в кого в ноутбуці або в ПК домашньому немає USB адаптера. Його можна просто поставити по принципу plug and play, вставив в USB, і дрова автоматично встановилися, і пішло-поїхало. Підтримується OS 2000 XP Vista 7. Вот. І може підтримувати відповідно до 7 приладів. От така от незамінна річ. У нас на огляді був Bluetooth USB адаптер торгової марки Gemix. Я буду на цьому прощатися, і всім, кому відео це здалося корисним, то ставте лайк та робіть репост або залишайте комент. І всім пока, до зустрічі в нових відео.